24 февраля 2022 года я умер. Это же история нашей семьи. У нас же члены нашей семьи шестерых бандеровцев живыми закопали в землю. Мы так долго жили в мире, что мы вообще забыли о том, что такое война.
О какой старости мечтали?
Что я сижу, смотрю на гладь озера, пишу книги, занимаюсь спортом. Хорошая еда. Ну, такая классика, как белое солнце пустыни.
Вітаю. Ну, другий тиждень росіяни розповідають, як їх безпілотники не прилетіли в Польщу, і чомусь, в зв'язку з тим, що вони не прилетіли в Польщу, Європа готується до війни. І от в цей момент, коли така миролюбна, знаєте, РФ кудись там запускає чергові безпілотники і намагається вже щось там в Європі замутити, особливо важливо знов російському цьому глубінарію розказати, а на що вони взагалі воюють. І от завжди я вже помітила таку закономірність, коли треба знов глубінарію розказати, як і чому вони воюють, і є якісь сумніви взагалі стосовно того, що ж це треба, це не треба, бо буквально ж ось на днях розповідали, як героїчний Трамп оце от про щось там десь домовиться. То от в цей момент дуже важливо їм, знаєте, випустити своїх пропагандистів, і ці пропагандисти починають брати інтерв'ю одне у одного. І от вийшло таке дуже дивне інтерв'ю Соловйова з іншим пропагандистом Корчевніковим Борисом. Цей Борис Корчевніков, він такий достатньо цікавий в тому плані, що він і є головним православним пропагандистом. Оце вся оця, знаєте, жуть про православну церкву, про цей от секту їх Московського патріархата. Все це, от, власне, головний по цьому пропагандист Корчевніков. А крім того, він ще бере інтерв'ю на одному з провідних телеканалів, де от несеться всяка отака, знаєте, от зовсім вже якісь казки і, ну, просто така мрачний мрак. Цього разу туди прийшов Володимир Соловйов і почав розповідати про свою нелегку пропагандистську долю.
24 февраля 22 года – это водораздел. Все мое представление о жизни, какой она будет, изменилось. Тот Владимир Соловьев, который был, умер.
Просто 24 февраля 2022 года Я умер.
Помер. Ну, що сказати, помер, от краще би лежав в могилі, звісно. Тому що виповз з могили і продовжив отруювати мізки росіян. І от як він помер і чому саме, ми поговоримо ще в кінці програми, але от як народився новий Соловйов, всі ми бачили, і от, власне, цей новий Соловйов кричить про те, що треба бомбити Європу.
Европа должна гореть. Гореть в праведном огне. А потому что город Сумы есть. А вот если Орешник прилетит в Сумы, прилетит в Харьков, как сказал президент, мы предупреждаем. Вот у вас есть 3 часа, покиньте город. И, ну, президент не уточнял, сколько часов. А Киев почему до сих пор стоит? И удары по территории Европы, судя по политике, которую выбрала Европа, неизбежны. Это же смешно говорить, что если мы нанесем удары по Брюсселю, Берлину, Мадриду, по всем европейским столицам. Это же смешно считать, что мы при этом воюем с Европой. Мы вас всех убьем. Если кто-то из вас это плохо понимает, мы убьем вас всех. Если понадобится, мы войдем в Париж. У нас, кстати, не было опыта вхождения в Лондон. Если понадобится, проплывем на лодках над тем местом, где когда-то был Лондон. А может, вместе долбанем по Дании? Все-таки Гренландия должна быть свободной, нет?
Это хорошая идея, но, боюсь, пока преждевременная.
То и пострашнее будет видно со спутниковых снимков там, где были европейские города.
Ну і що цікаво, і що є головним і центральним взагалі епізодом цього всього інтерв'ю Соловйова Корчевнікову, це те, що навіть зараз Соловйову доводиться виправдовуватися, нащо він взагалі оце все гоне, оце все, що ми бачили перед цим, там Європу розбомбить і все. І от тут, звичайно, цікавий момент, що за підтвердженням правоти власної пропаганди він звертається до своєї ж пропаганди. Тобто спочатку отруює нею, розказує якісь байки, а потім знаходить в ній же і підтвердження того, що ну от, то треба підтримувати війну. Тому що іншого немає, ну, тобто немає ніякої іншого виправдання взагалі оцій агресії, крім навіть в очах самих пропагандистів, крім їхньої ж пропаганди. І це важливий момент.
Это осознание пришло, когда я с мамой говорил. Через несколько дней после начала специальной военной операции.
Я говорю: мам, ты знаешь, я как-то очень переживаю. И мне мама говорит: сын, ты боишься смерти? Я говорю: нет, мамуль, вот смерти я вообще не боюсь. Я боюсь оказаться неправым. И мне мама говорит: ну, сынок, они же бандеровцы? Я говорю: да. Они нацисты? Я говорю: да. Тогда мы правы. И я как-то успокоился в этот момент, вот внутренне.
Ну і що характерно, що російські пропагандисти, знову ж таки, для підтвердження і для розповсюдження оцієї от пропаганди ненависті проти українців, вже вигадують навіть якісь історії, ну, ніби як свої сімейні. Це також от просто така, знаєте, ознака російської пропаганди, коли там купа якихось відомих людей вигадують в буквальному сенсі якісь історії, що ой, я колись був в Києві, там мене образили, або я колись був в Києві, там говорили українською мовою, який жах. Ну, а от Соловйов придумав геть якісь, ну, такі фантастичну просто історію, мабуть, з часів Другої світової, от він вирішив розповісти про страшних бандерівців.
Поначалу, когда началась спецоперация, там прошло по многим семьям, прошел раскол. Вот если представить себе, ну вот вдруг, если бы вы услышали что-то другое от мамы.
А я бы не услышал другое от мамы, потому что это же история нашей семьи. У нас же члены нашей семьи шестерых бандеровцы живыми закопали в землю. Убили их за то, что они евреи.
Причому, знаєте, це не він один, от точно таку ж вигадку от зовсім нещодавно розповідала там недорізана Симоньян, яка от, мабуть, я ж кажу, от їй ще якось вона не розуміє, що все, що зараз з нею відбувається в житті, це, в принципі, наслідок її ж власних рішень. І от вона приходить і починає, знаєте, от розповідати про, знову ж таки, жахливу історію, як в Львові страшно, страшно було говорити в 90-х роках російською мовою. Хоч, знаєте, я вам скажу, що в Києві, що в Львові, скоріше тоді було страшно говорити українською мовою. Ми пам'ятаємо, наприклад, історію, коли українського композитора Ігоря Білозіра взагалі вбили в Львові, ну, фактично за те, що він розмовляв українською мовою.
А от Симоньян тепер розповідає отакі казки.
Я в одном не соглашусь с тобой, Володь. Вот эта вот бандеровщина, это не 7-8 лет. Вообще ни разу не 7-8 лет.
Я уступлю сразу же, безоговорочно, конечно.
Это намного. Это, собственно, с тех пор, как был Бандера. Ты знаешь, я помню, мне рассказывала моя мама, я была маленькая в самом начале 90-х. Как многие люди в нашей стране в самом начале 90-х, которые остались без работы, развалился Советский Союз, она с двумя высшими образованиями, дипломированный переводчик и преподаватель, была вынуждена челночить. Вот эти вот сумки таскать там не пойми с чем в Польшу, оттуда обратно кусок хлеба. И она <laughs> говорила тогда, что в Польше страшно по-русски говорить, но страшнее на Западной Украине. 92-й год. Год назад развалился Советский Союз. Их при Сталине посадили тысячами, пачками. При Хрущеве все те же тысячи и пачки выпустили обратно, правда? Это кто такие они оказались? Они оказались недобитки. Поэтому это не 7, не 8 лет. Это результат того, что у этих недобитков были дети, были внуки. А в свое время их так и оставили недобитками. Поэтому в этот раз придется добить.
Ну і от спираючись на, власне, такі вигадки і якісь легенди в буквальному сенсі слова, і міфотворчість власну, російські пропагандисти потім починають прославляти війну. І оце зараз є основним в російській пропаганді. Це пряме прославляння війни як такої, як ніби це норма взагалі суспільства, і це нормально жити в війні, от це все. Що говорить про те, що наші, знаєте, будь-які очікування, що там якось хтось з кимось там десь там домовиться, замириться, якось все припиниться, ну вони, м'яко кажучи, не мають під собою ніякого ґрунту, оскільки за умову такої військової пропаганди навряд чи можливо цю машину отак прямо швидко спинити, і навряд чи взагалі це свідчить про те, що вони її збирають спиняти, тому що, ну, нащо про це говорити, якщо ви не збираєтесь спиняти. Ну, то така от. І судячи з цих слів Соловйова, ну, вони не збираються спинятися.
Мы так долго жили в мире, что мы вообще забыли о том, что такое война. Но я когда говорю «мы», это, конечно, Москва, Санкт-Петербург. Да, война – это грязь. И свинья грязь найдет.
Ну, а зрештою, що допомагає? Ну, допомагають зараз, я би сказала, найбільший фурор серед російських пропагандистів спричинили удари по НПЗ. І видно, що це якраз зараз Така больова точка, про яку вони, ну, дуже їм важко її пережити, і вона, мабуть, сильно відчувається, тому що немає такої зараз програми на РФ, де б не згадували це і якось там не говорили. Ну, от той же, знаєте, от любитель війни і її пропагандист Соловйов прямо таки кожен раз в істериці б'ється, коли згадує якісь удари по НПЗ.
И Европа впрямую говорит, самые надежные санкции, которые есть, несмотря на заявление Трампа о том, что ему не нравятся удары по нашим нефтеперерабатывающим заводам, они впрямую призывают наносить удары и ограничить работу теневого флота в Балтийском море. Келлог впрямую призывает к пиратству, захвату кораблей. Как мы на это отвечаем? А никак. Мы что, защищаем наши НПЗ? Не смешите меня. Мы об этом говорим столько месяцев, до сих пор нет человека, который несет личную ответственность за организацию защиты НПЗ. Их нет.
Ну і не дивно. Інші пропагандисти на такому «Комсомольській правді», на їх каналі, от вони в буквальному сенсі цілу, знаєте, передачу присвятили цьому і дуже довго плакались там, як це все боляче для РФ, який це болючий момент, що українці розбили черговий НПЗ, а треба сказати, що там вже, ну, просто якийсь full house, тобто немає крупного російського НПЗ, який би не припиняв роботу через удари, або деякі вже просто стоять і не працюють.
Ну, в первом акте мы, конечно, доставляли противнику массу удовольствий, разнося в пыль их высоковольтные площадки электростанций. И радуясь с Виктором Николаевичем, вот, черт возьми, у них сейчас кончатся эти высоковольтные трансформаторы-то. И все, привет. Зато украинцы тоже щупали, чем бы нас-то ушибить. О, есть же НПЗ, елки-палки. Хлопцы, ратуйте, уничтожайте. И для этого и народу много не надо. Подумаешь, БПЛАшников зарядить на это, и пусть они пущают свои, что у них есть.
Ну, щоб ви зрозуміли остаточно, давайте прямо послухаємо весь перелік уражених цілей за останній час.
Ну вот как выглядит статистика за июль-август. Ильский НПЗ 7 августа атака, 23.08 атака. Рязанский НПЗ 4 августа на 2/3 мощность производственную потерял. Новокуйбышевский 2 августа атака. Афипский 7 пожар. Гасили несколько суток.
Саратовский НПЗ. 10 августа атака. Прекращен прием первичной нефти. Ухта. 10 августа атака. Славянский. 13-го пожар. Волгоград. 14 августа. Крупный пожар. Завод встал. Сызрань. 18 августа. Пожар. Продолжался несколько дней. Новошахтинск. 21-е. То же самое. Пожар. Итого атаковано 26% НПЗ. Я боюсь, что у нас НПЗ кончится раньше, чем чиновники.
Оце зараз ефективно, оце зараз має сенс, і це треба продовжувати. І якщо у вас є можливість долучитися до цього процесу, знаєте, задонатити, завжди беріть участь в цих проектах, тому що, бачите, це от дієво і це дійсно те, що заважає росіянам воювати. Ну, а зрештою повернемося до Соловйова і того, чому ж він переродився. Він це також прекрасно пояснює тим, що він якось не так, виявляється, уявляв своє життя. Він хотів завжди бути, знаєте, жити в сонячній Італії, а не в оцій от Росії, де він зараз змушений сидіти. А тут через те, що він пропагандист війни, йому це не світить. І от знаєте, що цікаво? Це і є головне, власне, для оцих пропагандистів. Не цікавий їм той, знаєте, російський народ, навіть та війна їм не дуже цікава. Що їм дійсно цікаво, це гроші, які вони отримують на пропаганді війни, і насправді можливість витратити ці гроші в Європі або Америці, але не в Росії. Це от Соловйов тут такий гарний приклад. В нього там діти досі на Заході, там десь там в Лондоні син сидить і прям в Росію не приїжджає. Та і сам Соловйов би сидів би він оте в Італії, а не оці, от знаєте, мерзенні Москві.
Человек, который был человек мира. Веселый, полный, регулярно худеющий, который обожал ездить в Италию, в Америку, в Англию, который думал, что все будет прекрасно, все будет хорошо. Совсем по-другому увидел наступающую старость и думал, что она будет совсем иной.
О какой старости мечтали?
Что я сижу, смотрю на гладь озера, пишу книги, занимаюсь спортом. Хорошая еда. Ну, такая классика, как белое солнце пустыни.
Ну що ж, не буде у Соловйова дачі на Великому, і старості на Великому не буде. Та й взагалі невідомо, чи буде в нього така прям старість-старість. Побачимося.